Шляхом заборони.
Показую пальцем ось в тому напрямку.
Це судове рішення підлягає негайному виконанню.
До мене прийшли хлопці із удару і сказали, що там немає людей, щоб тримати той фронт.
Просимо вас дотримуватися законодавства України, добровільно виконати рішення суду та розійтися.
Прохання справжніх чоловіків, козаків, ну чоловік десять-п'ятнадцять, туди, будь ласка, отут е, біля ялинок, в тому місці підійдіть і прикрийте той фланг нашого фронту.
Проявіть розсудливість і повагу до закону. Попереджаємо, що в разі невиконання судового
Нам є що захищати. У нас батьківщина позаду, друзі. І ще одне повідомлення, друзі. Якщо ви будете телефонувати своїм ближнім і запрошувати сюди, і якщо вони вам раптом скажуть, що вони втомились, що у них голова, чи руки, чи ноги, чи живіт болить, чи щось інше болить, чи, можливо, вони знайдуть ще якусь причину, щоб оправдати, виправдати свою слабкість і байдужість, то скажіть їм ще одне славне ім'я, без перебільшення ще одного героя. Ось він стоїть, вийшов біля мене. Це селянин із Бориспільщини. Це є інвалід першої групи, який уже півтора роки приїжджає сюди на своїх костилях. Він майже без ніг. Він не може ходити, друзі. Він слабкий, можливо, своїм тілом. В нього болять ноги, вони в нього фактично бездіяльні. Але він на своїх милицях тут разом з нами сьогодні. І скажіть йому це ім'я. Це Ігор Тарасенко. Слава справжньому герою України!